Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергові посилки з aliexpress. Тож приступимо до розпакування. Так. Перша посилка. Так. Більше нічого немає. Так, перша посилка. Карта пам'яті шістдесят чотири гігабайти microSD. Так, друга це флешка, карта пам'яті Kingston на шістдесят чотири гігабайти. Ось така голограма. Свідчить про те, що, думаю, оригінал. Ну і ця також, я думаю, що непогана. Тут також є голограма. Ось тут. Так. Наступне це у нас такий кабель на три виходи. Такий доволі е, приємний, класний. Десь, мені здається, півтора метра довжини. Тобто, бачите, один ю ес бі, а тут уже на виході ви можете заряджати три пристрої. Це Type-C, iPhone і micro ю ес бі, кому потрібно. Ну, я думаю, що одночасно чи три буде заряджати це питання, але можливо, тому що товсті кабелі. І, але один, якби, який вам потрібно, там, чи хтось до вас прийшов в гості, то штука, штука класна, тому що є, в принципі, на всі випадки. Так. І наступне це у нас такий перехідник, тільки дуже коротенький, на сорок сантиметрів десь. У мене вже є відео для перехідник для е, цього компресора автомобільного, там, ну, для підкачування будь-чого. Ця штука для спуску повітря, коли ви там перекачали, чи то колесо, чи що би то не було, дуже зручно. Ну і подовжувач в той момент також, кому не вистачає там. Буває в якомусь, скажімо, бусі до, ну, від прикурювача е, до задніх коліс не вистачає. Ну, але краще брати такі на вісімдесят сантиметрів. Дивіться, посилань не буде на дані товари, тому що вони знаходяться в першій вкладці на головній сторінці, все від двох доларів. Тобто там е, посилання, коли давати, там ціна не актуальна і наявність. Тому потрібно туди заходити і там безпосередньо вже шукати дані товари. Якщо вони будуть по акції, будуть. А інакше їх немає. Так. Що ми тут маємо? Так, це у нас виходить також кабель такий подібний, тільки вже коротший, фірми Essager. І він йде також на три. Тобто Lightning, micro ю ес бі і Type-C. Ну і якби таке. Трішечки коротше він іде. Можливо, метровий, а то йде півтора метра, можливо, два. Так. Наступне. Наступне це у нас ось така чехол, сумочка. Скажімо, бачите, така з кліпсою. Е, ну, карабінчик тут ні до чого. Так, на прищепці. Ну, така якісна, дуже, скажімо, е, тут якийсь клей. Китайці залишили сліди свої. Так.
Так, дивіться, не знаю, як телефон буде тут вміщатися, але такі спинка задня доволі така жорстка. Тобто, ну, коли влітку десь там, скажімо, немає у вас ніяких карманів, телефон поставити. От, ну, така штука. Так, наступне це у нас ось такі щіточки, насадки на імпакт чи на шуруповерт, коли щось потрібно почистити, думаю, що згодяться. Ось, бачите, під шестигранник відразу йдуть. Наскільки вони рівні, не знаю. Ну, таке. Але на обертах щось відчистити, не знаю, будь-що там, в принципі, буде дуже, я думаю, що зручно. Це подібна якийсь йоржик в унітазі. Дуже смішно. Ну, а ці дві такі звичайні. Такої, скажімо, середньої жорсткості, не є дуже такі жорсткі, ну і не м'які. Тобто якісь там коврики, ще щось відчистити. Будь-що там згодиться. Так, і наступне це у нас такий шльом-маска, чи як би це сказати. О, до речі, фільтр вони не поставили китайці. Тут повинен бути, бачите, фільтр. Але він, в принципі, мені не потрібен. А я просто взяв по приколу таку штуку, це вона якась така скло силіконове. Е, так, її можна використовувати, в принципі, як якийсь такий шолом. Ну, скажімо, на велосипеді чи там на мотоциклі, коли ви там, ну, не їдете десь по горах, до прикладу, невелика швидкість. Ось. Або ж, як я брав, використовувати, коли працюєте болгаркою. Ну, або ще чимось, щоб вам не йшла пилюка і якісь іскри в обличчя. Не знаю, як воно буде на практиці, але ось така штука. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім пока!